Кисіль – одна з найдавніших страв Київської Русі. Перша згадка датується дев'ятсот дев'яносто сьомим роком. Музей історії міста Києва об'єднався з майстрами смаку Новус та кіностудією Фільм ю ей, щоб запросити вас у смачну подорож крізь століття, де ми готуємо автентичні рецепти, що символізують різні етапи формування Києва як гастрономічної столиці. Почнемо з народної кухні, яка була притаманна Київській Русі. Кисіль не тільки десерт, як ми звикли сьогодні. Давній кисіль – це ферментована страва з зернового борошна, ячменю, вівса, проса або жита. Назва походить від слова «кислий», бо насправді спочатку його залишали скиснути. Сьогодні ми з вами взяли овес, один із найдавніших злаків давньої Русі. Нам потрібно приблизно сто грамів борошна. Борошно запарюємо гарячою водою. Ось у мене є окріп. Одразу перемішуємо. Окропу потрібно триста міліграмів. Перемішуємо, і у нас утворюється бовтанка, майже так само, як і в Київській Русі. За літописами, кисіль був не тільки легкою у приготуванні стравою, а ще й символом незламності та хитрості. От у музеї історії міста Києва вам розкажуть, що під час навали печенігів, будучи в оточенні ворога, мешканці Білгорода, це таке містечко було біля Києва, приготували бовтанку для киселю, отак як я зараз роблю, і заховали її в кадіб і опустили в колодязь. А поруч викопали ще одну криницю і туди опустили діжечку з медом. На наступний день, коли бовтанка вже почала бродити, запросили печенігів. Дивіться, у нас є їжа прямо з-під землі. Ті повідкривали роти, скуштували киселю і повірили, що Київ і Білгород, зокрема, мають невичерпні ресурси. І зняли облогу. Ось таку маємо першу згадку про кисіль і його символічність. Для бродіння додавали шматочок заквашеного хліба. Ось я маю такий житній, на заквасці спечений, дуже-дуже ароматний. І залишали двадцять грамів шматочок такого хліба на добу або на ніч. Ми використовуємо близько двадцяти грамів хліба, точніше, ми беремо закваску, зроблену на житньому борошні. Що я і роблю. Зараз вливаю заквасочку у бовтанку, перемішую.
І коли ця вся маса добре скисне, її проціджували і варили до загустіння. Виходив густий терпкий напій, ну, майже каша. Наш кисіль, ну, майже готовий, його залишилося проварити, додати трішечки води. Так, виливаємо кисіль, додаємо воду приблизно один до одного. Ви бачите, якого кольору ця суміш? До речі, давні українці називали кисіль, так кажуть гастродослідники, сивим через характерний сивий колір. Перемішуємо, чекаємо, доки закипить і гарно загусне. Ось такий чудовий сивий кисіль у нас вже зварився. Наливаю його в автентичну тарілку і відчуваю себе майже середньовічним киянином. За бажанням наші предки додавали до готового киселю мед, ягоди або горіхи, у піст конопляну або лляну олію, у скоромні дні навіть сало або смалець. Сьогодні ж я обираю мед, як завгодно, як вам дозволяє ваша фантазія. Ось так гарненько мед, горіхи і наші рідні кольори, їстівні сушені квіти волошки і соняшника. Ось так терпкий, ароматний, насичений кисіль міг прикрасити будь-яке застілля. Ми часто забуваємо, інколи найпростішими речами можна змінити хід подій. Давньоруський кисіль тому доказ. І сьогодні він знову повертається на стіл, як смак з глибини століть. Вчіть історію, готуйте смачну їжу, запрошуйте повний стіл гостей, щоб здивувати їх автентичними смаками та цікавими історичними фактами. А ми разом з Музеєм історії міста Києва, майстрами смаку Новус та кіностудією Фільм точка ю а будемо раді, якщо на вашому столі з'являться і наші рецепти.